Усім привіт! Подивіться вже, як підросли наші фазанята. Геть підросли. Міняють колір. Ну, ще вони не розфарбовуються, так як дорослі. Ще тут не скажеш, де самець, а де самочка. Вчора ми були на виставці, нам вчора такий цікавий спосіб показували. Продавався молоднячок фазана алмазного, діамантового і золотистого, ось це таке, як в нас. Ну, правда, більші уже за наших. От, ну, 300 гривень, 600 гривень пару хотіли. То от спосіб, який показували, як визначити, де самець, де самка, то ви уявіть, що вже люди, які тримають, утримують у себе, і вже вони більші набагато за наших, от, а все одно зрозуміти не можна. І чоловік показував нам, що він визначає якось за допомогою маятничка. Маятничок над спинкою опускає, і якщо маятник крутиться по колу, то то значить самочка. Якщо маятник ходить зад-перед, то то самець. Ну, не знаю, наскільки такий спосіб достовірний, але ми так подивилися, помилувалися, але купувати не купували. Немає ще поки що у нас, як їх розділити. Ми он голубів взяли, а сьогодні потрібно дивитися, як вони там себе почувають, і там потрібно ще Юру годити, щоб знайшов час дати там ще якусь одну чи дві поперечки, щоб їм було де сідати. От, і ще вже думаємо про те, що, напевно, що деяких можна буде взяти до фазанів, ще щоб вони ось там вверху літали, гніздилися. Тому що, щоб от їм всім тісно не було. Правда? З ними жили голуби. Вони було свого часу, що з ними жили голуби. Можливо, Юра, якби для того, щоб підпарувати, то візьме якусь пару та сюди пересадовить. Будемо бачити.
Так, голуби, значить, що мені цікаво, як вони будуть їсти. Ну, ось принесла, насипала зерна, тому що завчора вони з'їли підчисту, не було до ранку нічого. Принесла, насипала. Що хочу сказати, наша банда, <laughs> яка вже звиклася між собою. Я ще навіть не насипала, вони ж у мене під руками сиділи. От, з нових два стояни. Он такий, да, з крилом таким у лінію сизий. І ось такий гречаний. Зійшли їдять. От, решта стоять. Стоять вверху. Ось так. І поштові, ось один поштовенький, бачу, прямує, біленький. А ну, давай, давай, йди. Так, злітають, злітають. Все, стоян третій прийшов, моженчик прийшов маленький. От, білі, білі поштові. Стоять знизу. Дивіться, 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 як. Ану. Але ще не сходять. І два молоденьких моженчики. Ой, щось мені одне взагалі, воно мені здається ще молодесеньке. Може, це його ще годували, не знаю. Воно щось попіскує, сидить. Так, один їсть. Все, підходять, підходять поштові теж. А свої подивіться, свої, ще зараз відро <laughs> застрибне. Свої. А ну, щось одненьке мені дуже таке цікаве. Чи ну ще воно може бути щось саме не їсть. Ось так воно. Бачите, як попіскує. Зійшли, я їм трошки допомогла. Ні, довбе, довбе, все. Оце, що мені потрібно було знати, довбе. Значить, все буде нормально. Їдять усі. От яке їх у нас уже розмаїття. Ну, але будемо ми щось забирати до фазанів. Швидше за все, Що червоного ростовчика, ось цього такого, який хвостика сюди наставив, повернувся, ось цього такого червоненького. І білу ось цю голубку, яка капустку зараз довбе. Правда, біла голубка зараз ще годує голубеня. Як тільки вони його вигодують, оце ми їх підпаруємо. Он воно таке ще маленьке сидить. Це вона ще там годує. Тому що з жовтою голубкою щось вони нічого нам так і толком не дали. То яйця погубили, то не догодували, то не годували одного взагалі. Ну, таке. Дивіться, як капустку довбуть. Щось мені ця голубка геть не подобається. Щось вона крило попустила. Бачите, яке крило волочиться. Ай, красивий, ай, красивий. <laughs> Почув ніби про нього. Як вони вчора тут чубрилися, билися. Ой, о, вони зараз знову. Оце подивіться. Полетів стоян.
А курсак вигнав.
Бачите, який? Серйозний хлопець. Чужих не пустить. Так, що додам? Все вже я тут роздивилася, посиділа біля них, побачила, все нормально. Що додам? Що ми зробили дурничку, про яку нам підказали канал Господарство. Дуже дякую. Що нам потрібно було потримати новоприбулих наших голубів окремо, тому що вони можуть бути хворобливі. І що, бува, чого не принесли нашим. Ну, вже як ми таке зробили, а ми <laughs> приїхали, голубів випустили, і потім поїхали, і нас не було вдома до вечора. Ну, вже нічого не вдієш. То що значить, я запитала, чи можна тепер на всяк випадок для профілактики щось їм всім ось загалом зробити, і підписалася, і буду сьогодні чекати, розкажуть і покажуть, я так думаю, і щось ми та зробимо.
Так, пішов знову стоян. Зараз будуть знову сваритися. Слухаю. Я біля наших голубів. Добрий день.
Не наші, а мої.
Ні-ні-ні, на цей раз не твоїх, на цей раз наших.
<laughs>
Заходь, помилуймось.
Нема коли.
Хоч хвилинку.
То піду дівчат відправлю в магазин.
Диви, який павичик наш молоденький.
Що?
Лежить хвіст на головці все.
Де?
О.
Що, а? Що ти бачиш?
Але прийшов, всіх розігнав, молоденьке розтривожив, з гніздечка зняв. Може, це я їм зараз сама спробую он звідти кинути таку довгу поперечку аж сюди. А ну, зараз я спробую. А зараз я покажу вам, що вийшло. Казали, не святі горшки ліплять колись, такі самі, як і ми. Так, не туди, поправлю. Де побач, що придумала. Дивись, бо голуби, обережно, дивись. А, як тобі? Дивись, з тієї сторони вже прибила. Зараз ще з цієї сторони. Нормально?
Бомбезно.
Що сказати? Спеціаліст широкого профілю. Ось і поперечка нова. А там же з краєчку на ній вже й голуб сидить. Посиджу ще, поспостерігаю, як вони чи будуть на неї моститися, то будуть. А бачите, як вони один одного гонять. Оце цей стоян, бачите, який розмах крил. Ну, вони Юрі дуже подобаються. У нас були білі, стояни білі були свого часу. От, і <laughs> втікав, ну як сказати, втікав, вилетів, але далеко не летів. І сідав на школу. То у нас було таке, що ми знімали через вікно директора одного голуба. Забирали. О, дивіться, курсачок уже знайшов собі як.
Дивіться, голубеня щось починає там собі теж шукати. Ще тільки що бігло он за голубом, щоб нагодували, просило. А тут вже стоїть і щось там почало самодовбати. О, зловила саме, як годує голуб голубеня. Бачите як? Бачите? Дивіться, як воно просить. Там подрібнене нібито й зерно, як то, а ще спеціальне молочко виділяє голуб. І ось так прямо з дзьобика в дзьобик. Дивіться, як просить, як голубиня просить. Ой, красунчики, красунчики. Все, забарилася я біля них, піду, тому що тут можна, знаєте, можна і півдня біля них прокрутитися і навіть не помітиш, як цей час промайне. Все, пішла, пішла, хай освоюється далі. Ну і, звісно, вам, якщо подобається спостерігати за нашими голубами, фазанами, курами, качками і все решта, що є, то, будь ласка, ставте вподобайку, даруйте вашу підписку, діліться враженнями. Буде дуже приємно. Всім гарного дня!